Близько тисячі тяжкохворих дітей отримали адресну допомогу гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Щодня на гарячу лінію надходять прохання допомогти дітям із діабетом, астмою, ДЦП. Звертаються і батьки інвалідів слуху. Про те, як повертають можливість чути, розповість Юлія Міншакірова.
Синяя черта – это ее слух. То есть мы сейчас на самой границе, при том, что это сверхмощный аппарат, то есть мощнее как бы ничего не придумано.
Синій графік, шифр якого зрозумілий лише фахівцям, показує, що чує 17-річна Таня. Про те, що її дочка не розрізняє звуків, Наталя дізналася, коли дитині виповнилося 2,5 роки.
У меня была двойня, я родила, семимесячных. Мальчик 12 дней прожил и умер, а девочка осталась, закололи уколами. И получилось, что повлияло на слух.
Наталя і Таня – переселенці з Тельманівського району. У Маріуполі живуть 1,5 року. Наталія заробляє на хліб санітаркою. Батько сім'ю не підтримує. Кілька місяців тому старий слуховий апарат дівчинки зламався. Старшокласниця не чула вчителів і майже повністю перейшла на мову жестів. Грошей на новий вартістю у 22 тисячі гривень у родини не було.
Обратились к Ринату Ахметову. Вот буквально недавно. Нам помогли, большое спасибо. Я очень ему благодарна.
За словами лікарів, сотні глухонімих дітей можуть жити повноцінним життям. Сучасні апарати працюють протягом 5-7 років, але інвалідам вони не по кишені. Практично кожному другому слабому на слух Україні потрібна допомога благодійників чи держави.
В последнее время валюта в цене подросла, соответственно, и аппараты тоже для многих стали недостижимы, поэтому как бы не мешала бы какая-то централизованная программа для этого.
Штаб Ахметова системно закуповує слухові апарати для дітей-інвалідів. Це як переселенці, так і жителі непідконтрольної Україні території. Така підтримка дозволила дітям, які втратили слух, навчатися у звичайних школах і дитячих садках.
На такі прохання ми реагуємо дуже швидко, оперативно закупляючи даний пристрій. Чому? Тому що слуховий апарат, він являється провідником між навколишнім світом і дитиною. Якщо вчасно не куплений пристрій, дитина, вона втрачає зв'язок з навколишнім середовищем, і тому є проблеми в соціальній адаптації цієї дитини.
Налаштувати новий апарат для Тані фахівцям вдалося за півгодини.
Сейчас слышишь меня? Хорошо слышишь?
Хорошо? Да.
Ну, хорошо, чудесно. Вот этот блеск в глазах, свет, когда это самое приятное в нашей работе.
Тепер вона зможе чути маму, вчителів і навіть музику. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Олексій Салівон. События, канал «Україна».